Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смачну страву люля-кебаб в духовці. Цибулю натру на дрібну терку, потім трохи віджимаю і зливаю рідину. Кріп дрібно нарізаю. Додаю до фаршу цибулю, кріп, вершкове масло, сіль, перець, орегано, паприку, часник і все ретельно перемішую. Фарш треба також добре відбити. У мене на це пішло 10 хвилин. Занурюю руку у воду і формую люля. Викладаю на деко, застелений пергаментом, ставлю в розігріту до 200 градусів духовку на 30 хвилин, але ви орієнтуйтесь на вашу духовку. Люля-кебаб краще подавати з зеленню та маринованою цибулею. Це дуже гарна альтернатива шашлику. Він виходить дуже соковитий і смачний. Смачного!